Ви пара.
Пара.
Як ви познайомилися?
Это было давно.
Коли навчалися в інституті.
А в якому році?
Зараз, в сімдесят п'ятому.
Як прожити п'ятдесят років разом?
Легко.
Всяке було. Треба вміти берегти і поступатися.
Вот.
Тому що сімейне життя, воно, ну, потребує дуже великої праці.
Чи важливе для вас одруження?
Э, Конечно, <laughs> можно.
Ні. Ну, це офіціально, це якась забезпеченість, ну,
Важливо. Ну да.
юридична. А потім і діти все ж таки будуть
Так, важливо.
Да.
законні, а не
Звідки ви самі?
Вінницька у нас, Литва.
Литва.
Ви звід...
А я київлянка.
Ви тут народилися. Ви в Києві як довго живете?
тридцять. тридцять.
тридцять років. Ким ви працюєте або працювали?
І викладачом працював, і військовим працював. <laughs> Да?
Так, а ви?
Економіст.
На родину скільки витрачаєте грошей на місяць?
десять тисяч.
десять тисяч. У вас своя квартира, так?
Так, так.
На що у вас найбільше йде?
На їжу.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
Він в самі такі важкі моменти, він рядом зі мною.
Угу.
І коли батьки померли, і коли син у нас помер, він рядом був.
За те же саме. За порядочність, за доброту, за гарний настрій.